Але от коли дивишся просто будь-який аспект життя і діяльності цього болотяного народу, як я його називаю, так, то здається, що всі ідіотизми світу, маразми, всяке чорнота, блювота, вони оце зібралися на цій території. Так? І це, власне, от, на, на фоні цього примітивізму, так, от, народного, вони от постійно, оце їхній якийсь комплекс, вони намагаються створити щось найбільше, там, ну, там, цар пушка, цар колокол, цар танк, цар бомба. От. Ну, і ті, що ми називаємо хороші русські, так?
Так.
Русські в лапках, це просто ті самі русські, які просто прочитали більше книжок.
Хочеш, щоб наші військові краще бачили, як палає Москва? Допоможи волонтерській ініціативі «Львівський лицар» зібрати на біноклі для Збройних сил України. Також підтримай канал Свіжої історії вподобайкою, поширенням відео, підпискою на канал, донатом чи на Патреоні. Подробиці у закріпленому коментарі. Отже, товариство, вітаю. Сьогодні моїм гостем є Роман Онишкевич, відомий львівський журналіст і, і дослідник русні. Ну, він зараз веде в себе на Фейсбук-сторінці таку цікаву рубрику з дослідження тупикової гілки еволюції. Він, мабуть, зараз будемо з ним говорити про те, як він до того дійшов. А ще раз нагадую, що мене звати Oleksandr Sirtsov, і це мій канал Свіжої історії. Тут ми говоримо про основне коротко і по суті. Ну і, звичайно, не забувайте підписуватися на мій канал. Ну і також по можливості підтримувати його донатами. Е, як, отже, зараз говоримо з, з Романом Онишкевичем. І таки, мабуть, ну, можливо, хтось це вже читав в нього на сторінці, хтось, можливо, ще, ще не бачив, можливо, ще є й такі люди. От. Але тому, мабуть, все-таки почнемо, Ромко, з того, як взагалі в тебе виникла ідея дослідження русні як тупикової гілки еволюції, тобто, чи були якісь ще спостереження, думки, які, ну, бо, ну, бо не зразу ти почав досліджувати їхній фольклор, і фольклор дуже цікавий, я тобі скажу.
Най Бог милує.
<laughs> Ну, ну, які є, такі є. Чесно кажучи, я не є таким досконалим знавцем руснявого фольклору, тому для мене це здебільшого.
А я донедавна то, теж не був. Але...
А, добре, Ромко, а як ти до того дійшов? Тобто, як, тому що все одно мусив був...
Це, зрозумієте, дуже просто, ну, в принципі, випадково. От, якось в мене така була ідея, я думаю, там, для одного сайту просто зробити таку підбірку тих от всяких е, маній величі російської, там цар пушка, цар танк, е, цар колокол, там, ну і так далі по списку. Так. Ну, думаю, якісь такі десять бздурів, от, ну, собі думаю, такі десять текстів зробити смішних. От, Ну, почав цар танк, це був, я не пам'ятаю, перший. От, перша така ідея, який ніколи не їздив, ніколи не стріляв, але був такий дуже великий, десь вони його зробили перед Першою світовою. От. І коли я це написав, побачив, побачив, що людям це сподобалося. Візьми щось. Тут мені абсолютно випадково потрапили просто інформація, що там є такий скульптор Бапосов в Якутії, який з гівна ліпить скульптури різні гарні, там півників, котиків, песиків і так далі. Прекрасна тема. Я тоді взяв, написав той текст і думаю, ну, напевно, ще щось в них мусить бути, знаєш. І вже почав порпатись просто, ну, і зробив вже таку от як енциклопедію тупикової гілки еволюції, ну, де просто почав збирати всякі от такі дуже кумедні речі, а потім якась трошки, знаєш, ерудиція, десь колись щось чув, десь колись щось читав, почав собі згадувати, почав трошки там лазити по їхніх ресурсах, трошки якусь там підняв якісь свої там старі загашники, книжки. От. І з такого, ну, потихеньку, потихеньку з того і наліпилося фактично вже там, скільки десь, я знаю, десь поза п'ятдесят розділів, ну, умовних статей, так, в лапках цієї так, енциклопедії. Ну, ну, загалом мушу сказати, що, ну, людина, яка так абсолютно серйозно до того поставиться, так скаже, ну от, а що в інших народів немає якихось там своїх.
Ну, у мене теж є таке питання.
Абсолютно, ну, є, очевидно, що в кожного народу є свої бздури, так? Ну і, господи, і в нас, українців, теж можна, ну, за бажання до чогось десь знайти наші якісь ідіотизми в нашому народі, де ми там глупили чи просто займалися якимись дурницями. Там і фольклор у нас дещо є таке, <laughs> скажімо, не зовсім не всетешне, скажімо так. От, але от коли дивишся просто <laughs> будь-який аспект життя і діяльності цього болотяного народу, як я його називаю, так, то здається, що всі ідіотизми світу, маразми, всяке чорнота, блювота, вони оце зібралися на цій території. Так? Тому що, ну, от, десь хтось має якісь там, <laughs> ну, кажу, кожен народ має якісь свої, ну, бздури, так, але щоб вони от були концентровані і по всіх е, сферах життя, то...
Бздура. Ну, дивись, але давай я от спробую от в захист цього скульптора, який роб, е, якутського, який робить е, ті скульптури з гівна, ліпить, так, спробую трошки війти в захист.
Угу.
Е, от уявляю собі Якутію. Що в Якутії є? В Якутії є золото.
Угу.
Як там з деревом, я не знаю. Підозрюю, що трудно. І, напевне, багато гімна. Ну, очевидно, що золото йому ніхто <laughs> скульптури робити не дасть. Ну, принаймні в такому розмірі. Якщо він зробить, то та скульптура довго не простоїть.
А з гімна це, будь ласка, може так? Може, ну, що є...
Ну, <laughs> ні, ну я розумію, що це, ну, тут в нього ще проблема, да? Чув, що він зараз, ну, призупинив свою творчість, бо, ну, для цього потрібен пластифікатор для глини, ну, щоб гімно має застигнути, то, <laughs> ну, очевидно, так.
Так.
От, якось, і, але той пластифікатор везуть з Німеччини, і там, ну, санкції, ну, і відповідно він не має того пластифікатора, щоб то гімно докупи ліпити.
Але мені здається, що він їх почав ліпити ще до того, як були санкції.
Ну, власне, до того почав ліпити, бо був пластифікатор. А зараз пластифікатор перестали постачати, і в нього виникла проблема. От. От. Ну, а, а питання, ну, це таке, я не знаю, ну, якщо от в хаті нема ковбаси, то ну, не будеш ти лайно їсти, <laughs> розумієш, якось переб'єшся, розумієш, ну, не з'їш ковбаси, тобто, якщо нема що ліпити, ну, от, очевидно, ну, хоча я думаю, що якась глина є, ну, якщо вже дуже хлопові не втерпів чогось ліпити. Я думаю, що тут, ну, питання не з того, що в нього такий творчий польот, і що йому дуже хотілося, от, власне, ну, і просто от як, ну, от, руки чешуться, а нема що. Я думаю, що це просто такий, знаєш, от, стиль, от ніхто не ліпив з гімна, а я буду ліпити з гімна, так?
Ну,
Ну, ну плюс там був, то був посуд відомий, а там з'явився у нього конкурент десь років два тому, який там зліпив ще більшу скульптуру теж з гімна, тобто десь там в сусідньому селі чи десь. Ну, тобто, ну, це як національний спорт чи що.
ну, але в них так само був чемпіонат з копання могил, я пригадую.
Да, бо вони чемпіонат з копання могил. Лаптів олімпіади відбуваються там, де в них різні види спорту, там, ну, з лаптями, футбол в лаптях грають, кидаються лаптями, там, б'ються лаптями, ну, такі у них. Ні, в них багато чого цікавого. У них, наприклад, е, по-моєму, в тій ж Якутії, там взагалі, ну, там стоїть, ні, брешу, це була Луде, це столиці Бурятії, так? В них найбільша голова Леніна стоїть. От, чому такі людей, ну, якась гігантоманія, чи що, от, ну, якийсь абсолютний от ідіотизм, який нормальний не вкладається. Ну, поставте пам'ятник Леніну, хто ну, боронить, добре. А ні, але у нас має бути найбільший пам'ятник голові Леніна. Вона оце от такий здоровенний і постамент, і на ньому такий просто такий, без шиї, просто голова.
Ну, добре, але ж могли поставити не голові Леніна, а якомусь іншому органу.
Ну, ну, я не виключаю, що...
Я, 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 я не кажу, якому вже.
Та, ну, ну, взагалі їхні пам'ятники, ну це от просто так не розкажеш, так, тут можна зайти, подивитися, я трошки фото, ну, поскачував, ну, дуже дивні в них пам'ятники трапляються такі, да, тобто,
Добре, а чому тоді це не, цим не зацікавилася книга рекордів Гіннеса?
то я думаю, що вони, може, або може не подавали вони в книгу рекордів Гіннеса, поняття немає. Що ж, не ставив собі це питання, а може вона і є в книгі рекордів Гіннеса, Бог його знає, <laughs> розумієш.
А може, це піндосівська вигадка?
Книга рекордів Гіннеса чи найбільша голова?
Книга рекордів Гіннеса.
А, ну може бути, так. Та, ну, я думаю, що ну, наша їм книга рекордів Гіннеса, я думаю, у них своя книга рекордів Гіннеса, розумієш, там найбільша скульптура з гімна, найбільша голова Леніна, там, і так далі.
Ну, добре, а що тебе,
Найбільше колокол, найбільше пушка, нафіга їм книга рекордів Гіннеса, якщо в них так все найбільше. Тобто,
добре, а що тебе особисто найбільше вразило в їхніх рекордах, їхніх звичаях?
в чому? Ну, це, звичайно, снохачество. Оце звичай снохачества, коли там приходить невістка до хати, і там і тесть, і, і, ну, у них це називається сноха, власне, невістка, так? От, і тесть, і там фактично майже там напівлегально порає на рівні з чоловіком, якщо має бажання, так? Або там, коли там сина відправляє десь в люди на заробітки, що невістка йому сподобалося, або так вони двоє по черзі валять, тобто, ну, в них це абсолютно, ну, нормально, і це ще зафіксовано вже було в двадцятому столітті, ще випадки, типу, і так далі. В них. То не то, що там якась сива давнина чи глухе середньовіччя. Оце, ну, це снохачество, це якісь такі, знаєш. Ну і, звичайно, їхні там сказки оті завітні, знаєш, ну. Ну,
Ти розумієш, я коли дивився ті завітні е, сказки, в мене часом складалося враження, що то все, е, ну, що ти їх сам написав.
ні, ну, я, в мене так фантазія не працює. Тобто, ну, це абсолютно з відкритих джерел є, тобто це їхні, вони видавалися там неодноразово в Росії вже, ну, після, ну, після того, після перестройки, так, тобто, до того зрозуміло, не було, бо там мат, перемат. Але там справа навіть не в пошлості, розумієш, ну, там пошлість, вульгарність, я кажу, ну от, ну, в нас є так, так само коломийки, є староміські коломийки, які є там, ну, доволі такі пікантні, там часом з вульгарними, може бути і з лайкою, ну, але там воно якось, ну, смішно принаймні.
Так.
Так? От, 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 там, коли йдеться, коли там якісь вульгаризми, але це якось подається в смішному тоні, так? Ну, там. А от <laughs> коли в них читаєшся, то в них от ніфіга не смішно, а просто якийсь бред. Я не знаю, тут матюкатися не буду зараз. Так?
Ну, там,
Це, ну, ну, хто захоче, зайде собі почитає, щоб я вже не пересказував, бо воно якось так воно ще, ще воно передруковувати може, вже якось розказувати, воно якось геть не пасує. Але, ну, ну, <laughs> ну, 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 така найделікатніша річ, от залетів в хату дятел, от, попав хлопові в писок і <laughs> виліз головою через задницю. Жінка взяла сокиру, рубала дятла, попала по задниці, дятел втік, а чоловік стік кров'ю і помер. Це сказка така. Ну, це така найневинніша, розумієш, тому що ну, там, ну, там вони дуже люблять описувати, як зустрічаються різні, там, умовно кажучи, там задниця з іншими статевими органами ведуть бесіди. От, ну, у них це якісь там мало не на філософські теми, розумієш. Ну, і коли цілком нормально, там, в них дуже жартують, коли там тато з дочкою переспав, типу, ох, папа був веселий, типу, там, знаєш, от, а дочурка така, типу, І в них нормально, якось, не знаю.
ну, добренько. Добре, а,
Але головне, що зовсім, ну, не смішно, немає якогось почуття гумору, просто якийсь такий бред, якийсь п'яний, знаєш.
е, а як ти думаєш, воно зараз на них якось позначається це чи ні? От на тих їхніх діях. Чи є це причина? Ну, одною з причин, принаймні.
Ну, я, я думаю, що так. Тобто, якщо там покоління виховувалося от, ну, на якихось таких казках, на якихось таких бредових частушках, розумієш, на якихось тих Камаринських, розумієш, ну, це от п'яний мужик Камаринський скаче, там жінку побив, знаєш, веселіться, воно все, все тішиться, розумієш, так само там. Ну, то Березка пісня знаменита їхня, от, там некому березу заламати, вона піде заламає, там старого взяла, він її, типу, не то його, а вона його, типу, там, ну, він її п'яний б'є, вона його там чимось там укропом обливає, ну, це вони, ну, ну, якщо це з покоління в покоління в них передавалося, ну, ясно, що там якісь щось зрушено в головах людей. Ну, якщо вони далі з того тішаться, вони вважають, ну, це ж їхнє, ну, так би мовити, офіційне мистецтво, та його, там, нас гопак, розумієш, там, ну, там, чи якісь там народні пісні, ну, то в них оце, це їхня культура, да, на тій культурі хто зростає, ну, очевидно, що вони десь так в головах так думають, ну. Ну, воно ж нікуди не зникло, вони ж видають ті, ті сказки паничні і з того тішаться, вони танцюють ту тупорилу березку свою, абсолютно тішаться з неї, то Камеринська, ну, ті традиції нікуди не, ну, не зникли, власне, от ці фольклорні речі.
Ну, та в них і без Комаринської ті танці, вони дуже такі, ну, е, е, ну, примітивні.
Ну, це, ну, це ну, примітивні справді, ну. І, і це, власне, от, на, на фоні цього примітивізму, так, от, народного, вони от постійно, от, їхній якийсь комплекс, вони намагаються створити щось найбільше, там, ну, там, цар пушка, цар колокол, цар танк, цар бомба. От. Ну, це в них, це видно від комплексів, де, тобто десь від якогось от підсвідомого комплексу, що вони от просто, ну, такі от чмошники, чмошники, та от, а от хочеться от, вимахнути. Ну, це я, знаєш, як от кажу, що найкращі полководці, типу ті, хто були там малого, малого росту, ну, як аля Наполеон, да?
Так.
Та були, були десь там, ну, він там десь не вийшов тим, там, ну, відповідно, він себе реалізовував в чомусь іншому, так?
Так.
От. І та цілком може, що це, от, тобто ми ось такі убогі в Томасі, треба ж чомусь реалізувати.
Чекай, дивися, тобто ти, е, от нас говорять про добрих русських, тобто ти досліджуєш не добрих русських, а
Так що добре русські досліджую? Це, ну, то...
звичайних русських.
<coughs> Так, звичайно, русські, говорю, не добрих, не хороших. Тобто я там, ну, коли навіть пишу, я там беру коментарі, то я, ну, беру, якщо я навіть описую там того письменника, там того, чи того, чи того, чи того, то коментарі беру, ну, русських письменників, русських там якісь мистецтвознавців, ну, які є, да, тобто, щоб не було там, що там українець там знущається там над Московитом там, чи якийсь піндос. Це от їхні, вони, ну, в них так само є, які це засуджують, які кажуть, що це бред, а інші хвалять, кажуть, що це от вершина народної душі. У них там теж внутрішні дискусії бувають.
Внутрішні дискусії. Добре, а яка, а де є межа от між добрим русським і звичайним русським?
Між добрим русським і звичайним русським.
В чому та межа? Ну, бо тоді виникає питання.
Я, я не бачу межі між добрим русським і простим русським. Ну, я, ну, добрий русський для мене все-таки, ну, в тому розумінні, там в лапках ми беремо, да, все-таки. Знаєш, добрий русський, це анекдот всі знають, я не буду сказати. Знаєш. От, про трумна.
М,
От, хороші трумни для хороших русських, погані для поганих. Ні, ну, мені здається, ті, що ми називаємо хороші русські, так?
Так.
Знову ж таки, в лапках, але це просто ті самі русські, які просто прочитали більше книжок. Мені так здається, так? От. І якщо подивитися навіть на от теперішню ситуацію, то на опозиційні сайти їхні, так, там, Каспаров точка ру, там, чи Медуза, чи що, чи там чи на якісь артисти, які зайняли там, ну, позицію адекватну, яка, ну, яка нам подобається. Ми от подивимося, що десь, ну, думаю, що відсотків вісімдесят хороших русських — це євреї. Так, так вийшло. Тому що, <laughs> власне. Ну, може, тому що справді це нація, яка більше, ну, читає, більше цікавиться, тобто, да, і, там, і не вийшла з глибинки. Так, ну, ну, хто у нас там на слуху? Там Шендерович, Макарі, Макаревич, і, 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 ну, ну, а сайт Каспаров точка ру їхній, вони опозиційний, ну, там дев'яносто відсотків євреїв, так.
Єврей, єврей.
От, ну, тобто я тут не піднімаю якесь питання, ну, семітського, але, ну, так виходить, тобто, очевидно, що ті люди просто не, не із руської глибинки, люди не їхньої культури, не їхньої традиції, люди, ну, і люди, які щось читали, вчилися і, і, і не бухали безпробудно.
Чекай, чекай, тобто цим людям, такі от таким типовим русським, він, Путін подобається, це їхній архетип виходить.
Так, абсолютно. То, то подивитися всю їхню історію, оце оті от, ну, починаючи там і, і від Івана Каліти, Івана Грозного, Олександра Невського, ті всі, ну, то Петро Перший, ті всі царі батюшки, от, все, ну, цар батюшка, ну. Ну, ну, вони ж, в принципі, нікуди не ділися, це їхня, ну, та тріада там, православ'я, народність, самодержав'я.
Ну, да.
А то воно все так, от, то, що ми сьогодні бачимо, типу, да. От глибинний народ їхній, розумієш, їхній, то от культ цього збоченого православ'я в їхньому розумінні, от, і цар-батюшка.
Дивись, Ромко, якщо <clears throat> то їхнє типово, це їхній, їхній архетип, то яким чином тоді їх перемогти? Тому що, ну, все рівно вони виберуть іншого, там, е- він може бути гірший, може бути ліпший, але, але, але не принципово.
Якщо вона, держава буде, ну, їхня держава буде існувати от в сьогоднішній ситуації, то я, ну, Ну, не бачу, як її перемогти. Тут, ну, однозначно хіба роз, розчленувати і дати можливість там, ну, татарам жити своїм життям, кавказьким народам своїм життям, і тоді гілку тих болотяного люду, та от, та їхнього руського православного лишиться не так багато. І вони, в принципі, вже не будуть складати загрози. Тобто вони, ну, свинячити будуть, але це вже вони собі можуть хіба свинячити, тобто їх ніхто не буде боятися.
Ну, але ти ж скульптор якутський, він же ж якут, напевне, не русський.
Їх бабуся, дідько, я знаю, хто він там. Ну, розумієте, вже такі взаємопроникнення культур. Ну, розумієте, коли, коли, коли завойовували Сибір, так? Тобто, ну, по ідеї, ми ж не маємо нічого там проти культури Бурятії чи Якутії, яка нам, ну, абсолютно там якісь їхні там звичаї, легенди, традиції, ну, нам абсолютно чужі, ну, ми ж проти люди просто інших цивілізацій, так?
Так.
Це так само, як, ну, там у нас, що би ми не мали шокувати там якісь там кенійські племена, які там, ну, там чи в Ефіопії, там, чи десь в Лаосі, умовно кажучи, в Азії, так? Ну, вони є свій світ, вони свої живуть.
Ну, там деякі звичаї тих кенійських племен чи ефіопських мене шокує.
Та, та. А мене абсолютно, ну, то шокувати може, але справа в тому, <laughs> вони ж тобі не, не несуть месіанство тобі до хати і не розказують, що... Ну, а ті люди навіть з своїм гамном несуть месіанство, вони вважають, що це нормально. Вони і це саме були собі якути брати, але вони ж, коли імперія прийшла, ну, то за Урал, почали, ну, завоювання Сибірі і так далі, ну вони ж ні чорта не несли, вони ж не несли культуру, бо вони її не могли принести. Оце дика помість у тих, ну, відщепенців, які були фактично, ну, хто, хто, ну, коли є нормальні території з нормальними полями, нормальним тим, нормальними ландшафтами, так, оце Київська Русь, так, от хто, ну, хто, хто міг йти на болота ті жити?
Так.
Ну, очевидно, ну, ну, ті, ну, ті, хто тут хапнув, ну, ізгої, так? Які там потім пішли м'язами, там, вже своєю татарвою, ну, почали мститися і палити Київ, як Андрій Боголюбський, так? А це ж пішло та вся нечисть і непотріб. Вони там змішалися там з місцевими, з ордою і так далі. От і з того, як то симбіозу, знаєш, от коли от народилося такий чорт знає що, який нікому не дає жити. Тому що навіть монголи, ну, якусь цивілізацію несли, там пошту створив Чингісхан, там ще якусь зброю приймав, ну, тобто, в Китаї взяв пору, завдяки йому він з'явився там в Європі. Ну, купу речей, які зробив добру Чингісхан, так? Тобто вклад в історію неймовірний. Ну, попри то.
Так.
От. А ті, крім того, крім нищення, вони нічого не могли нести. Вони, ну, просто йшли, тупо винищували. Там, я не кажу, що американці хороші, та злі піндоси там теж знущалися з індіанців, так? Ну, були резервації і так далі. Ну, але вони несли якусь цивілізацію, ну, а ті ж ні, ні чорта не несли. І як прийшли, просто взяли, почали грабувати, експлуатувати корисні копалини, там золото і, і там, руди. От. Але замість того, щоб нести якусь, ну, культуру в ті маси, вони, ну, просто нав'язали своє гівняне розуміння життя. От тепер в Якутії ліплять з гівна скульптуру. Замість того, щоб мали там, умовно кажучи, там, мікрочіпи складати.
А могли б.
Могли б, мабуть, би, ну, ну, я умовно кажу, ну, але принаймні якісь могли цивілізацію, якісь виробництво робити, якісь там площі великі, щось там робити, якісь там. Там можна працювати по бажанню. А це ж просто, а, а на що працювати, що можна просто прийти там, виставити ящик водки, споїти, ну, ті народи, які схильні до алкоголю, там, от, азійські. От, і просто виставити <laughs> ящик водки і, і відібрати вони золото, то і все. І так, ну, розумію, коли це можна було там в шістнадцяте, сімнадцяте столітті, вісімнадцяте столітті, але в часи цивілізації суцільної це продовжується фактично в середньовіччя. От, і, ну, я, там же вони просто настільки понищені оті всі от буряти, якути, що це жахливо. Тобто, якщо в Росії і розпадатися, то я думаю, що там треба робити ставку і працювати там з Заходу, і вливати треба в сепаратизм кавказький і в сепаратизм татарський. Татарський, башкірський. О. Кавказький через їхній менталітет, в першу чергу, а Башкірія, Татарстан, це все-таки, ну, економічно дуже ну, потенційно сильні регіони, фактично. Газ, нафта, вони. І просто внушати, що без Москви вони будуть жити всі щасливо, може з того щось буде.
Напевне. Ромко, що буде далі з тою енциклопедією тупикової гілки еволюції?
Значить, енциклопедію тупикової гілки еволюції планується наступне. Тобто, ну, по текстах воно практично в мене готове. Ну, єдине, що треба підредагувати, десь там доповнити, що це бо, ну, все-таки книжка трошки не, не Фейсбук, ну, треба чуть відредагувати. От, і чекаю на роботи Олега Коваленка, це відомий львівський художник, карикатурист, колись працював по поступі, в ратуші. Ну, він просто людина дуже класно малює карикатури, і людина дуже м, має просто неймовірне почуття гумору. От, і він зараз займається оформленням цієї книжки, ну, точніше, не оформленням, тому що фактично це буде спільна книжка. Це будуть його карикатури на болотяний народ, як я його називаю, і будуть тексти. Оце буде таке щось півальбомного формату планується. Ну, подивимося. Олег зараз над тим працює, ну, плануємо, ну, кажу, нині не ті часи, щоб планувати дуже. От, але сподіваємося, що десь в вересні вона може вийде.
Ні, взагалі ні. Може вийде. Ну, до вересня не так вже й багато часу.
Ну, кажу, по тексту це залежить, ну, просто я, я тексти писав вже раніше писати, десь, умовно кажучи, там пару місяців пишу, а от Олег просто, ну, втій недавно почав малювати, тобто, як, як йому муза прийде, то ми так і піде.
Так і піде.
Так. Ну, йому, ну, той художник може за тиждень вкластися, може там два місяці, ну, місяць треба буде. Не знаю.
Отже, це був Ромко Онишкевич і його тупикова гілка еволюції.
Еволюція.
Уважно слідкуємо за тим, коли вона нарешті вийде в світ. Я думаю, що таки в вересні. Ну, але
Ну, Часи непевні.
А ну, часи непевні, так, а ми будемо, будемо про це інформувати.
Сподіваємося, що так.
Мене звати Oleksandr Sirtsov, і це був мій канал Свіжої історії. І не забувайте підписуватись на канал, поширювати це відео. Я думаю, що дуже цікаві люди, дуже оригінальні.
Ну, що, <laughs> я хотів, ну, я можливість, може, колись запросиш скульптора Бопосова.
От. О!
Ну, і спитайся, що його мотивує, от, власне, з гімна ліпити коняк.
Ну, якщо він до того часу доживе. <laughs>
Ні, ну я думаю, після того розпаду, ну, Росії, коли Якутія стане незалежною державою, можна буде якось там, ну, запросити.
Е, так. Отже, підписуйтеся на канал. Дякую.
До побачення.
Хочеш, щоб наші військові краще бачили, як палає Москва? Допоможи волонтерській ініціативі «Львівський лицар» зібрати на біноклі для Збройних сил України. Також підтримай канал Свіжої історії вподобайкою, поширенням відео, підпискою на канал, донатом чи на Патреоні. Подробиці у закріпленому коментарі.